Жертвування душі непорочному серцю Марії. О моя мати, щоб розпалити в серцях людських честь і любов до тебе, приймаю уже відтепер з цілковитим підданням кожне терпіння, яке зволить Бог зіслати на мене негідну душу, як винагородження непорочному серцю Твоєму. Амінь. Літанія до непорочного серця Марії. Серце Марії, утіхо Пресвятої Тройці, молися за нас. Серце Марії, скарби Отця Предвічного, молися за нас. Серце Марії, Слово Святого Духа, молися за нас. Серце Марії, віщуне милосердя, молися за нас. Серце Марії, святине мира, молися за нас. Серце Марії, запоруко спасіння, молися за нас. Серце Марії, скине святості, молися за нас. Серце Марії, глибино покори, молися за нас. Серце Марії, дзеркало Божого милосердя, молися за нас. Серце Марії, дзеркало Божого серця, молися за нас. Серце Марії, раю доброти, молися за нас. Серце Марії, скарби віри, молися за нас. Серце Марії, повното ласки, молися за нас. Серце Марії, потіхо засмучених, молися за нас. Серце Марії, повне прибіжище грішників, молися за нас. Серце Марії, джерело всякої чистоти, умилосердися над нами. Возвеличення непорочного серця Марії. Серце Марії, в якому Бог Отець має уподобання, тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, через Сина Божого любов'ю синівською люблене, тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, через Святого Духа дарами ласк щедро обдароване, тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, жодною тінню гріха не сплямлене, тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, до серця Ісуса досконало подібне, тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії з Ісусом для нашого спасіння співтерпляче, тебе навіки прославляти будемо.
Серце Марії, мечем болю зранене, Тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, люблячи людей материнською любов'ю, Тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, неустанно за нас благаюче, Тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, наша надія спасіння, Тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, зазнаюче від багатьох невдячність, Тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, перед яким остиглі і безбожні завинили, Тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, повне милосердя для заблуканих і грішників, Тебе навіки прославляти будемо. Серце Марії, за всі ласки і благословення нам уділені, Тебе навіки прославляти будемо. Будь благословенна, Мати Божа, найбільшої честі і слави найгідніша.